Ютуб. Камера дуже погана. Погана громкость. Ютуб, зрителі, на глядачі нашого каналу. Ми в городі Верходніпровській на набережної, рядом коло Кам'янського тридцять кілометрів. І сьогодні яке число вже?
тридцять перше.
тридцять перше число, а молодь у нас вже купається. Молодці.
Сказати, мая.
Молодці. Пірнають. Піду спросю, як водичка. Ну, так, собственно, і виглядить пляж. Місто маленьке, їм, наверное, хватає. А оце закат сонця у городі Верходніпровську. М- Місто Верходніпровськ. Ну, цікаво, була б ще камера гарна, а то вона у нас уже зовсім відстає від современної техніки. Знімаємо на то, що маємо. Такий гарний закат сонця. Ну і пляж у них тут гарненький, без водорослів, без кушерів, пісочок, все як у нас в Кам'янському. Где-то как-то, где-то как-то так. Ну що, зрителі, глядачі, побували ми на набережній города Верходніпровська. Оце є центральний пляж ззаді мене. І, кстати, інтересно, гарно, як нове місто для покупання. Сонечко нагріє водичкою, ми обов'язково сюди приїдемо покупатися. Так. Вот тут мого мопеда. Так, ё-моё. Вернемся? А?
Ні, ні.
На що я оце з тобою поїхав, скажи, да? Дівчата, гарно вони. Їм, правда, год по двадцять.
Яка красота! Хорош. Говорю, хорош. Ну, таке було цікаве путешествие. Все, поїхали.